Кароліна Куєк, більш відома як співачка Ані Лорак, народилася 27 вересня 1978 року в Україні в місті Кіцмань. Свою музичну кар'єру вона почала ще в підлітковому віці в Україні. У 1992 році перемогла в конкурсі «Первоцвіт» і отримала запрошення виступити на фестивалі «Червона рута».
Ви мрієте, напевне, бути співачкою?
Так.
Саме тоді вона взяла сценічне ім'я Ані Лорак. Це її ім'я Кароліна навпаки.
Мы приехали в Москву для участия в конкурсе «Утренняя звезда» и заявили соучастие под именем Каролина. На что Юрий Николаев сказал, что в Москве существует такая певица. Я не помню уже, кто это придумал точно, то ли я, то ли продюсер. Но, в общем, мы решили, что имя нужно прочитать наоборот.
Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.